Доброго дня, Штефаня Мар'янівна.
Доброго здоров'ячка.
Сьогодні ми до вас завітали, щоб послухати ваші вірші і пісні, які складали протягом усього свого життя. Скажіть, будь ласка, от з чого це поча- розпочалося все, що ви почали отак складати і писати?
Так видко від Бога мені такий клик, що я пішла по, по такій дорозі, що любила пісні, і, люб, і пізніше вже склала і їх складати. І, а почала я складати вірші із п'ятого класу. Нам був урок такий заданий, вчителька задала, що скласти удома віршик. А то саме була війна із Кореєю. От. І я склала вірш маленький про цю війну і принесла в школу. Не повірила вчителька, що я сама його склала. У мене старших було дві сестри. Вони думали, що ті сестри склали мені, а я готове принесла і показати вчительці. І так помаленьку воно в мене таїлося. А в общому я більш почала писати вірші, пісні, гуморески, як помер мій чоловік. Було мені тяжко на душі, бо він раптово помер. Но ще я раділа життям своїм тим, що недалеко в моєму селі жив старший син, він мене провідував. А як вже помер старший син, якому вже пішов сьомий рік, як до, нема сина мого старшого, то я ще більше почала ночами не спати, і обично я писала все ночами, ночами.
Немає вже його.
Получилось, що я багато і пісень написала, і віршів, і гуморесок. От так і получилось в мене із цими записами у зошиті.
А ви той вірш самий перший свій пам'ятаєте, що в школі написали?
На вулицях Кореї страшний лунає крик, то американці хижі беруть людей на штик. Вони людей стареньких вбивають на вулиці, а дітей маленьких кидають у керниці. Тут в селі я народилась і багато я віршів склала про своє село Шершні, бо воно мені дуже миле.
А ну давайте, який ваш улюблений про Шершні вірш.
Вірш про Шершні.
Да, ага.
Наше село Шершні невелике, на горбах зростає, а от скільки йому років, то, то ніхто не знає. Одні кажуть чотириста, другі кажуть чотириста п'ятдесят. Як узнаємо точну дату, будемо її святкувати. Краса села споконвічна, бо село усе має – ліса, луги, поля, сади, і річка протікає. А особливо краса в селі, як сади цвітуть, соловейки витьохкують, зозулі кують. Вийдеш з хати, подивишся, аж серденько мріє. Кругом тебе сади цвіду, цвітуть, верби зеленіють. Вийдеш в поле, і там краса, краса немов у раї, пастух сидить в холодочку і пісеньку співає. Може, десь є іще краще, як у нашому селі, але село Шершні для мене миле, воно рідне мені. У мене два сини, я вам скажу про синів.
Так, давайте.
Сини мої, діти мої, ви ж моя кровина, бо у світі нероздільне це мати й дитина. Було всього в прожитому, як вас годували. Був період, що й при хаті, і хліба не мали. А хотілось вам маленьким усе пригорнути, щоб ви були не голодні, одіти та взуті. Ви виросли вже великі, стали вже й батьками, то частіше завітайте до рідної мами. Вона вас так виглядає, за вас Бога просить, щоб ви були здоровими, всього було вдосталь. Завітайте, заглядайте до мами, до хати, бо для неї радість, сила таких дітей мати. Старайтеся у злагоді з нею говорити, бо скільки ще осталося їй на світі жити. Тож роки летять так швидко, а старість надходить. Поговори з рідненькою, поки ще говорить.
Так, актуальний вірш, маю теж сина.
<laughs> І хочу сказати ще про маму свою, яка мені дорога була, і про всіх мамів, які дорогі своїм дітям. Мати, всього лиш чотири букви в маленькому слові, а скільки до цього слова згадки та любові. Це ж мати нас породила і нас годувала. Як ми були маленькими, скільки не доспала. Вона до нас приглядалась і нами раділа, одягала, зберігала, щоб ми не хворіли. А бувало, захворієм, так вона клопочить, сама не спить та журиться і їсти не хоче. А як стали підростати та у клуб ходити, це ж вона нас поучала, будьте чемні, діти, що про вас не говорили сусіди погано. Бережіть свою честь всюди і слухайте маму. Тож тепер не забувайте її за неї рідненько. Довідайтесь і шануйте, згадуйте частенько. І до вас усіх присутніх є такі щирі слова. Шануйте свою матусю, поки ще жива. Давайте я вам ска... проспіваю пісеньку чи про цих сусідів своїх, що я склала, взяла їх. Помню, як зараз перед війною брат із сестрою жили. Війна почалась, на фронт усіх брали, брат із сестрою пішли. Брат був в матросах, сестра медсестрою, відважні герої були. Куля ворожа поранила брата, в медлазарет привезли. Сонце над морем давно закотилось, впав вже рожевий закат. Поміж солдатів сестра впізнала брата, гірко почала плакать. Лікар, рятуйте, лікар, спасайте, це ж мій єдиний є брат. Голос почув свій рідненький і близький, зашевелився моряк. Лікар прийшов, похитав головою, тихо, не треба плакать. Рана ж велика, він видержать не зможе, скоро буде він вмирать. Сонце над морем давно закотилось, впав вже рожевий закат, а на руках у сестри помирає її ріднесенький брат. Війна закінчилась, додому вертались, сестра з орденами прийшла, а рідного брата земелька забрала, могила травою поросла. А рідного брата земелька забрала, могила травою поросла.
Ми навіть не думали, що ті пісні і зараз в наш час такі вони болючі і актуальні, бо в кожній сім'ї є солдат.
Да. Да. Ми, я вам скажу, що тако буде, буде тако. Знову сонце, знову день, ворог знищений у пень. Йшов на нас фашистський гад, не вернеться він назад. Думав ворог панувати, доведеться йому конати.
Скажіть, де ви, де ви працювали?
Де, де я працювала? Я працювала секретар-машиністкою в Шишнянському заводі, а тоді е, пішла я на більші гроші в Сотиську завод. Там я робила кладовщиком.
І спочатку робила за пресом. От то там мене теж знають. Ми там співали, як обідали за конвеєрами, і колядували, і щедрували. Був колектив у нас веселий. Тепер вже на старості, як сидю сама одинока, бо нема в мене коло мене ні онуків, ні дітей, то тільки згадую, що весело було, врем'я пройшло веселе, і то були роки щасливі. А найщасливіші роки то були для мене, як жила з чоловіком, були діточки, держала худобу, була молодша, і я кругом співала по весілях, по похоронах. Я знала і похоронні псалми, а по весілях я ще й брала первим голосом, то я витягувала як соловейко.
А якусь весільну.
Край віконця калина, край віконця калина, віконце заслонив.
Ще розкажіть, як ви розпочали свою ту творчу діяльність в ансамблі? Ви, ви, мабуть, одні з перших були в ансамблі? Як створювався ансамбль?
Ні, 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 ні. Перед мене ще були дівчата, раніше вони пішли. Вони пішли, а тоді я побачила їх на сцені, як вони співають у нас у селі, і думаю, усе покину і піду в колектив, хоч і роботи багато, бо ж держала худобу, і корову, і свині, і кури, і, і, і сім'я, і діти, і, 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 і чоловіка. Чоловік не дуже полюбляє, як ця жінка йде е, е, у компанію, а, а, а вдома роботи. Але я пішла і в колектив, і з колективу і стала співати, і так до цієї пори. Ой, підемо, мила, підемо, підемо, ой, підемо, мила, в поле жито жати, ой, хоч піду, а жати не буду, бо жито в долині болить мене в спині. Ой, підемо, мила, та й до кума в гості. Ой, дай Боже, ще сто років жити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, ще сто років жити, через день, через два до кума ходити.
<laughs> А дивіться, це у вас зошити, да?
Тут є і пісні, і гуморески, і списані зошити.
Вірші. Угу. Три... А, це є пісні, три сестри, дві подружки, гумореска.
Гумореску скажу вам. Приходить Маріка під ворота до Килини і гукає: "Килино, вийди ж на вулицю". А що таке? Ти бачила на- в кінці твого города в калюжі щось купається. Подивися, чи є твій кабан у хліві. Вона подивилася, зайшла. Ні, каже Маріко, є кабан у хліві, а хто ж це там купається в тій баюрі? Ану підемо подивимося. Ідуть ближче, вона каже, чи, те ж, чи то ж тобі, Килино, палуди на очах, чи розуму не маєш? Ти не бачиш, це ж не кабан, це мій чоловік Іван так із дежурства повертається.